Як сказати англійською "вставити свої п'ять копійок"? Цю фразу використовуй, коли ти хочеш ввічливо висловити твою думку або додати коментар до розмови, навіть якщо тебе не питали. Англійською фраза звучить так: Put my two cents in або throw my two cents in. Уяви ситуацію. Ти чуєш, як твої знайомі обговорюють, куди піти на вечірку, але не можуть прийняти рішення. Ти хочеш поділитися своєю думкою і кажеш: Can I put my two cents in? I think going to the new café would be fun. Можна я вставлю свої п'ять копійок? Мені здається, нове кафе буде цікавим місцем. Can I put my two cents in? I think going to the new café would be fun. А коли ти востаннє put your two cents in? Напиши у коментарях. Досі перекладаєш в голові? Час змінити це. Забирай мій курс Say It Better. Посилання в описі каналу.